Моє ім'я Ганна Фесун. Я є Богородиця.
Та ти що?
Я є втілена.
Шахрайка, паразит, лицемірка. Ну або за описом з її соцмереж, мати Всесвіту, цілителька, доула. Та що там приховувати? Сама Богородиця. От в який момент людина може вирішити, що вона Богородиця і може допомагати людям в біді та ще й на відстані за допомогою енергії? Ганні Фесун не потрібно це уявляти чи задумуватись. Вона на повному серйозі цим займається, і від неї вже постраждало не одна людина в Україні. Довірливі українці несуть гроші за неіснуючі послуги, а дехто стає жертвами багаторівневих маніпуляцій, які тривають роками. Сьогодні розкриємо темну сторону псевдодуховної діяльності Ганни Фесун. Розкажу про скарги її жертв, шокуючі деталі, які змушують задуматися, як це взагалі могло відбуватися зараз насправді. І взагалі, чому ця людина ще досі на волі. А мене звати Орест Мурій, я розповідаю вам цікаві та незвичні історії про культи, про секти, різних фріків та злочинців. Раджу одразу підписатися, щоб мати під що поїсти наступного разу, бо відео виходить мінімум раз на тиждень. Отже, беріть з собою какао і погнали! Ще до того, як стати відомою цілителькою, Ганна Фесун разом зі своїм братом та чоловіком Михайлом були співвлас... була співвласницею кафе «Call Me Cacao». Це кафе на Контрактовій площі в Києві. І воно швидко набуло популярності серед жителів столиці. Відвідувачі згадують його як одне з найзатишніших місць на Подолі. Там подавали неймовірно смачне какао за відгуками та десерти. Кафе стало таким символізмом гостинності та тепла. Люди збиралися на зустрічі, спілкувалися та слухали народну музику. Затишна атмосфера та смачні напої робили це місце привабливим для різних людей. Від молоді до сімей з дітьми. Ганна захоплювалася народним співом і знімала документальне кіно. Однак у дві тисячі двадцятому році під час пандемії Call Me Cacao несподівано закрилося. Причиною стала фінансова криза. Заклад опинився в боргах і не міг втриматися на плаву, особливо в умовах карантинних обмежень.
А вже влітку двадцять третього року на Ганну Фесун подали в суд, щоб стягнути заборгованість за оренду та несплату комунальних платежів. У матеріалах справи зазначено, що договір оренди розірвали ще в липні двадцятого року, а цього року вже суд наказав Фесун виплатити понад сто тридцять тисяч гривень протягом трьох років. Але й це ще не всі борги пані Ганни. Вона ще винна Приватбанку за кредитами близько сто п'ять тисяч гривень. Очевидно, вона е, вирішила змінити діяльність, щоб розрахуватися з боргами, а потім вирішила, що ну, раз же вона богородиця, то нащо їй ці борги сплачувати взагалі?
Я не благодійна організація. Я Богородиця.
І після закриття кафе, після закриття кафе ще тоді Ганна змінила вектор своєї діяльності і занурилася у світ псевдонаукових практик. Вона почала позиціонувати себе не просто як звичайна жінка, а як богородиця, яка здатна зцілювати за допомогою енергетичних сеансів. І ця трансформація стала шоком для багатьох її друзів і колишніх клієнтів кафе. В своїх публікаціях Ганна ще під час ковіду стверджувала, що коронавірус – це шанс зняти маски, маючи на увазі не тільки фізичні маски, але й ті, що люди ніби носять у суспільстві. Це був такий перший невеличкий сигнал про її новий спосіб мислення. Водночас вона почала активно виступати в ролі духовного лідера і наставника, закликаючи людей до нового шляху істини і обіцяла їм зцілення та зв'язок з божественними силами. В одному з інтерв'ю Фесун заявила, що отримує підтримку та сили безпосередньо від Ісуса Христа і що саме Він допомагає їй здійснювати свої ритуали та обряди. Вона також почала е, пропонувати людям участь у своїх духовних колах, де учасники виконували там різні спеціальні е, ритуали для очищення душі та тіла. Однак на початку своєї діяльності вона проводила коло какао у цьому ж закладі на Подолі і називала це церемонією е, якимось переміщення в магічний вимір, під час якого лунають українські пісні і колискові. А далі це вже перейшло в коло життя, де люди мали співати мантри, виконувати якісь ритуальні дії та звертатися до Богородиці за зціленням. Ще однією умовою цієї, ну, типа секти є писати всі слова з великої букви. Типу, ось так. Далі Фесун оголошує про онлайн-зустрічі «Жіноче коло». Тут вже не згадується церемонія какао, лише коло любові, підтримки та живі знання.
Богородиця обіцяє, що жінки на її практиках отримують зцілення, а саме зцілення глибинних ран, родових травм, лікування якогось зв'язку з людиною з її родом та духом. Крім цих практик, Фесун активно називає себе доулою. Це людина, що підтримує жінку під час парентального періоду, в тому числі там і під час вагітності, пологів, а також післяпологовий період. Медична освіта для доули не є обов'язковою, а для Фесун, здається, взагалі ніяка освіта не є обов'язковою, вона просто може в один момент бути ким завгодно – доулою, цілителькою, богородицею і так далі. У двадцять третьому — двадцять четвертому роках жінка почала менш активно вести свої соцмережі, але, судячи з повідомлень різних постраждалих українців, вона не припинила свою діяльність, а ймовірно трошечки змінила її вектор. Буквально недавно вона виходила в ефір і заряджала щось наступне. Спочатку розказувала, що привела в цей світ людину, яка є наступником Ісуса Христа. Йшлося про її дев'ятирічну доньку Віру. З її батьком Фесун розлучена, а дівчинка живе лише з нею. Далі Ганна почала говорити про свою зустріч з Ісусом Христом. А потім сказала, що наша зустріч була короткою. Ісус Христос сказав їй благословення і вшанував її словами, сказав, що його от розп'яли, а її почують. Це дуже короткі слова, і вони є достатніми, щоб люди їй почали довіряти. І, типу, вона не зважатиме на ці звинувачення, вона є Богородиця, їй не треба нічого пояснювати. Достатньо просто сказати це вголос. Вона вже свята, а її робота давати зцілення, знання і проявляти свою любов. Ну і, звісно, забирати в людей десятки тисяч гривень. З початком повномасштабного вторгнення в неї з'явилися нові послуги, а саме енергетичний супровід воїнів, які перебувають на лікуванні. Вже з'явилася інформація про жінок, які віддають їй всі свої заощадження, аби зберегти життя рідних завдяки духовній допомозі. Методи шахрайства з кожним новим клієнтом е, Ганни все більше зосереджуються на фінансових аспектах цієї діяльності. Вона почала стверджувати, що її здатність зцілювати людей напряму залежить від їхньої подяки, і саме через оці енергетичні подяки її дари можуть функціонувати. Це було замасковано під просто банальні фінансові пожертви та оплату її послуг. І станом на сьогодні багато колишніх клієнтів залишилися вже з боргами, які взяли для того, щоб оплатити оці от ритуали. Відомо, що вона активно використовувала психологічний тиск на вразливих людей. Є свідчення жінок, які зверталися до Фесун за допомогою для своїх близьких, що перебували в важких ситуаціях, і погоджувались на оці от її енергетичні сеанси, сподіваючись на зцілення.
Однією з найвідоміших жертв її шахрайства стала Анна Луцюк, яка звернулася до Ганни Фесун з проханням про допомогу для її коханого е, іноземця Дірка. Дірк, за словами Луцюк, був бійцем Інтернаціонального легіону, який брав участь в операції в Кринках, де постраждав від хімічної зброї і перебуває зараз в комі. Фесун пообіцяла допомогти через молитви та енергетичні ритуали, але все, що отримала Анна, це величезні борги. І перед тим, як ми розплутаємо цю жахливу історію, я хочу вам нагадати, що в мене є окремі ексклюзивні секретні відео на каналі. І вони доступні лише спонсорам мого каналу. А стати спонсором дуже просто. На Монобазі, на Patreon чи безпосередньо на самому YOUTUBE. Деталі будуть в описі, а ми йдемо розбиратися з підозрами, які викликала оця от історія з іноземцем Дірком. Так от, жоден з підрозділів Інтернаціонального легіону не знає про існування цього бійця, а його фейсбук-сторінка була видалена після початку розслідування. Більше того, з'явилося припущення, що Дірк взагалі не існує, а вся історія була створена для того, щоб утримати Анну Луцюк у фінансовій залежності від Фесун. Після того, як Анна повернулася до України, з профілю Дірка почала писати якась особа, яка називала себе його донькою на ім'я Лілі. Вона, чи Лілі, вона стверджувала, що Дірка ввели в кому для підтримки його життя, але ніхто не міг і не може підтвердити наявність цього чоловіка в лікарнях Німеччини. І все це вказує на таку сплановану шахрайську схему, де Фесун використовує вигаданих персонажів і маніпуляції для отримання фінансової вигоди. Виявляється, оця Аня писала багато кому, і, власне, через неї, яка іронія, що вона теж Анна, ця вся історія почала набувати розголосу. Знайшлись небайдужі люди і її друзі, які хочуть цьому розібратися. Вона навіть моїм близьким друзям писала, чи можуть вони позичити десять тисяч гривень. З таким текстом, типу, допоможи зберегти життя коханого. Напередодні зими я зустріла дивовижного чоловіка, і до цієї зустрічі ми йшли багато життів. Він зазнав ураження хімічною зброєю, і перед тим, як мав попасти в кому, вона звернулася до Ганни Фесун. Та переписала смерть на життя і вже більше трьох місяців тримає чоловіка в молитві. Але звісно, що це не безкоштовно. За працю треба розрахуватися, бо створено диво.
Я не благодійна організація. Я Богородиця.
Приблизно те саме вона писала в своєму Фейсбуці, який, до речі, вже закритий. А писала вона наступне, що в грудні подала заяву на звільнення, зустріла дивовижного чоловіка, вони хоч говорили різними мовами, але він носив такий самий камуфляж, як його, як її тато та друзі. Він прийняв рішення захищати нашу країну одразу після того, як почалося повномасштабне вторгнення, тому що його бабуся Ганна Це вже третя Ганна в цій історії, була зі Львова. Або, можливо, він теж зрозумів, що вирішується доля не лише однієї країни Європи. Він спочатку писав з окопів, дивився на фото її доньки і краще тепер усвідомлює, для чого він це все робить. Він ще в комі, але стан його стабілізувався. І це велике диво. Вона познайомилася з його донькою, вони стали підтримувати одна одну. Це був останній з її постів на Фейсбуці. Логвиненко писав у себе, у себе в Фейсбуці про обох Анн, бо знає їх обох. І дівчина, чий коханий оцей Дірк, пішла в коментарі захищати цілительку. І вияснилося, що це вона зустріла його завдяки цій Богородиці. А Богородиця потім в себе писала, що бачила їхніх спільних дітей з майбутнього.
Для Анни і для її коханого чоловіка Дірка Альтйохана сотворене святе, величне диво. Воно сотворене мною.
Уявляєте, яка жесть? Сестра ж Анни, ну, назвемо її потерпілою, Юля, написала в соцмережах, що зараз контакти з Анною звелися лише до повідомлень про гроші на порятунок коханого. Типу, вона влізла в кредити, в борги, листи від банків стали чимось звичайним, вона відправила їй десятки тисяч гривень за оцю духовну працю. Її тато, який в той час був на війні, намагався ці кредити гасити, тому що, ну, не бачив іншого виходу з ситуації. Одна зі знайомих оцієї Ані Луцюк розповіла громадському, що Анна просила в неї гроші ще в двадцять третьому, ще до історії з цим Дірком. Перший раз це було десять тисяч гривень, потім ще раз. Вона вважає, що ці всі гроші йшли на оплату послуг Фесун. На початку жовтня тему про тих, хто виманює гроші у людей під виглядом зцілення, порушила керівник комунікацій Центру економічного відновлення Надія Потоцька. Вона теж розповіла, що йдеться про цю от Анну Фесун. За словами Потоцької, їй спочатку написала малознайома дівчина і попросила грошей у борг заради порятунку коханого, який перебуває в комі в лікарні за кордоном. Як виявилося, Фесун нібито шле енергію, щоб він жив, а натомість вимагає грошей. І я так розумію, що це і була оця от Аня. І коли почали розбирати цю ситуацію, то з'ясувалося, що ця бідолашна дівчина вже просила в борг понад двадцяти п'яти тільки її знайомих. Хтось давав кошти, ще також проводили збір. І вона реально вірить в силу тої жінки і готова брати в борг, щоб обмінювати на енергію. Так як я вам і казав, що навіть в мене є близькі люди, в кого вона просила в борг. Тобто я бачив це повідомлення. Але все набагато гірше, бо виявляється, такого військового в іноземному легіоні немає. Шеврон, який він показував, який показував на фото Анна, це просто сувенірний шеврон. Ніхто з іноземного легіону не знає його, і тим більше їх не було під кринками. Зі сторінки місця роботи Дірка, де він досі висить як контактна особа, це якась мисливська фірма, почали відписувати, що він ніколи не був ні в якій комі, і це схоже на інтернет-шахрайство.
Плюс сам факт того, що людина отримала хімічне ураження, потім поїхала собі в Німеччину, в якесь невеличке містечко на лікування, ну, теж насторожує. Бо це і так звучить бредово, але і по фактах там немає ніякого лікувального центру. Лікарня, що лікує хімічне ураження, ну, в Німеччині, знаходиться в зовсім іншому місці. Дірк зробив спільне фото з потерпілою, що засвідчує єдиний їхній спільний знімок, на якому він зовсім не схожий на хворого, що отруєний газом. Після зустрічі в Німеччині Аня повернулася до України, а зі сторінки цього німця вже почала писати людина, яка представилася оцею донькою Дірка на ім'я Лілі, як я вже і казав. І вже незабаром лікарі начебто ввели його в кому, щоб підтримувати його життя. Але більше ніяких новин ні з лікарні, ні безпосередньо від Дірка ніхто не чув. Весь цей час потерпіла дізнається про, про стан і всю інформацію про Дірка від людини, яка начебто від його імені веде його Фейсбук-сторінку. Його постійно ніби мають вивести вже з тої коми, але цей момент не настає. І вона впевнена, Аня, що все життя тримається на молитвах цієї Ганни Фесун. І виходить, що це все відбувається е, з двох сторін маніпуляціями. Тут оця Ліля, як Лілі, яка нібито донька цього Дірка, а з іншої Фесун, яка їй навалює, що вона от проводить ці от медитації і шле йому енергію. Можливо, на сторінці, е, бо а ця сторінка вже закрита після оцих, після цього всього шуму, з цієї сторінки і відписує сама Фесун. Але тим часом Олександр і дехто з його друзів донатили на збір, на підтримку життя оцього близького їхньої знайомої. Але фактично, як він написав, вони й самі вже стали потерпілими в цій шахрайській схемі. Бідна ця Аня, мені справді дуже шкода її, бо вона, походу, опрацьовувала з цією Ганною десь протягом трьох років. Очевидно, та її підтримала, можливо, в якомусь складному емоційному стані і далі запланувала вже більш серйозну справу. І от ця Аня відчайдушно захищає цю всю історію в коментарях, а люди безрезультатно намагаються довести чи принаймні задатись, ну, допомогти і задатись логічними питаннями стосовно цієї ситуації. Про діяльність пані Фесун є ще стаття на сайті «Вільне слово» і датується ще двадцять першим роком. Там зазначалося, що жінка нібито у свою секту затягує, затягує людей шляхом проведення цього ритуалу. В ньому вона вимагає від них не спати і голодувати по дві доби. Ну а ми знаємо, як це працює. Логічно думати стає дуже складно. Практично у всіх сектах, які ми з вами розглядали, було таке правило. Спати мало, якщо взагалі не спати, і мало їсти. І Богородиця, прости Господи, Ганна працює в оцих от маленьких і середніх групах і застосовує цей типовий набір маніпуляцій емоційною, емоціями людьми.
Її коронний прийом – це максимально розхитати учасників на переживання якихось яскравих емоцій. То суму там плачу, а потім, щоб це перетворювалося в сміх. І типу вони разом в цьому потоці е, відчували якісь там оці от емоційні гойдалки. Вона максимально їх розхитує. А ще вона змінила свій голос від звичайного ось такого
Тобто, можливо, це якось ем, перегукується з дитинством, що
на оцей божественний.
Другого пришестя не буде. Пришестя вже відбулося. Це моє, моя присутність тут.
Ну блін, ну як можна в цьому вірити? Чому? Тому в ефірі, в який вона виходила буквально нещодавно, вона все-таки стала відповідати на запитання людей. Вона проводить такі досить довгі прямі ефіри в соборі. І вона й розповіла, що Аня Луцюк справді звернулася до неї з проханням врятувати життя. Тож вона пішла на зустріч з огляду на становище і дала їй час на розрахунки. А на запитання про те, чому за божі справи та порятунок вона бере гроші, вона відповіла так: якщо вас зачіпає, що інша людина заробляє своїм даром і талантом, то розберіться з собою, що це вас тригерить. Результати її праці видимі. Діти народжуються, зцілені родини, врятовані життя. Крім того, вона зазначає, що всі її оці от розрахунки схвалені вищими силами. Денис Булавін, журналіст з Громадського, побачив, що Фесун вела ефір біля Софіївського собору і поїхав одразу туди. Почекав, коли вона завершить, і почав задавати їй ось ці незручні питання. Вона відмовляється говорити, а на питання про те, чому її клієнти мусять позичати гроші, щоб оплатити послуги, відповідає так, що всіх хвилює питання про гроші, але зараз вона не хоче говорити про це, їй некомфортно, а бруд, який ллється, б'є по її здоров'ю. Вона типу дасть відповіді, але не через вас. Вона сама вибере, коли і кому це говорити. Борги за оренду кафе, за її словами, вона сплачує і знає свою відповідальність. Далі Ганна вкотре наголосила, що відмовляється давати коментарі і була проти того, щоб ці коментарі поширювалися. А на запитання, які цікавлять людей, обіцяла відповісти в своїх наступних прямих ефірах. На запитання журналіста про те, скільки людей вона насправді врятувала, вона сказала, що йдеться про десятки, але потім сказала, що ви ж не на моїй стороні, я не хочу з вами, типу, говорити. Насправді шум про це досить великий, поліція вже займається цією справою, але є один великий нюанс, що, власне, потерпілі не подають ніяких заяв. Вони свято вірять, що вона їм помагає. В правоохоронні органи звертаються друзі і рідні людей, які нібито випрошують в них гроші для цієї цілительки. Ну якщо вона на рівні з Ісусом, то чого вона от зразу не порішає свої фінансові проблеми? Ну принаймні не закриє кредити.
Якщо вона дає поради по створенню сімей, а насправді руйнує їх, то чому в неї нічого не вийшло? Чому її послугами не користується ес бе у, якщо вона цілителька і бачить майбутнє? Чому вона не розкаже, як закінчиться війна? Чи це все дуже дорогі енергетичні послуги? Сподіваюсь, що вона отримає сповна і по закону. Бо ситуація мерзенна. Будемо тримати руку на пульсі. Посилання на пости і публікації про справі дивіться в описі до відео. Дякую, що були зі мною до кінця. Дякую за ваші лайки, коменти, підписки. Особливо дякую своїм спонсорам. Ви найкращі, найрозумніші і найкрасивіші спонсори на всій планеті. Але будьте чемні, не ходіть до шарлатанів. Краще дивіться інші мої відео, вони точно зцілюють від нудьги. Цілую, обіймаю і до зустрічі в наступних випусках.